Микола Білик, лідер гурту "Все поруч", наголошує на тому, що, незважаючи на те, що завжди усі сюжети рубрики "Гра долі" закінчуються слізьми, все буде добре. І навіть, ну, знаєш, це ти мене змушуєш думати про те, що з вашим альбомом так само все буде добре. От так от. Значить, є проблема, про яку от одразу почну говорити. Да? Ви написали всі матеріали, які мають війти в альбом. Всі композиції є, ви все відрепетирували, всі тексти написані, взагалі все нормально, немає грошей, я так розумію. Чи чого немає?
Наразі.
Да, ну наразі, да.
Наразі все є.
І гроші є?
І гроші ми їх назбирали з допомогою платформи "На старті".
Да. Угу.
Краудфандинг зараз, ну, популярна, поширена річ, і ми запропонували наш проект і певну винагороду спонсорам, які готові вкластися в такий проект, так, то все пройшло успішно, і тепер ми маємо кошти, і від нас лише снага записуватися і врешті оформлюватися в студійному варіанті.
Взагалі гурт "Все поруч" доволі довго працював над випуском дебютника свого. Це роки два минуло, мабуть, мені здається.
Ні-ні-ні, 2 роки ще немає самому гуртові.
Ні? А це ви так просто багато всього робите, що мені здається, що ви довго існуєте.
Так, напевно, все дуже щільно. Стараємось багато де брати участь, в благодійних концертах, зокрема. Стосовно запису, то він почався в березні цього року, але в силу певних обставин, суб'єктивних, об'єктивних, цей процес зупинявся. На жаль, ми ще не на тому рівні, коли ми можемо собі, як професійні музиканти, так, 2 тижні присвятити лише цьому, нічого не робити.
За тиждень записати альбом?
Так, але процес триває і довгий час запису дозволяє винаходити якісь нові речі, нові вигадки і додавати це в запис.
З березня почалася робота над альбомом, вже над записом, над тим, щоб звести все докупи, чи ви сіли разом з гуртом, вирішили, потрібно писати, я буду писати тексти, ти пиши музику.
Ні-ні, в березні почалась безпосередня робота над студійним записом.
Чи як відбувалося? Угу.
Ми почали писати клавіші і тоді вже додавати все інше. Тому що на момент запису, початку запису вже було 12 пісень, які мають війти в кінечний варіант альбому. Ну, будемо старатися, щоб така кількість і була, тому що виникають певні фінансові питання, так, де треба, ну, скажімо, більше інструментів, це більше вкладень по часу і так далі. Ось, але в цілому, думаю, все буде так, як запланували.
Скільки коштів вдалося назбирати?
Ми назбирали 3,5 тисячі, причому це навіть більше, ніж було заплановано.
Тобто 3,5 тисяч вистачить на альбом?
Ну, це буде такий переважно акустичний альбом, так?
Це.
Але тим не менше це вже буде краще, ніж лайвові записи. Хоча лайвові записи мені багато в чому набагато більше подобаються, тому що там є жива атмосфера.
Ну, вони типу щирі, да?
Вони більш щирі, і там є атмосфера, і вона відчувається. А студія все-таки, ну, це сприймається певним чином як така собі робота, де інструменти пишуться окремо, і все одно немає відчуття ось абсолютної єдності всього в цьому даному проміжку часу, в цей момент.
Для альбому вже є назва? Чи та є назва?
Так, вона є, вона вже задумана досить давно, кілька місяців тому. Він буде називатися «Вени». Ось.
Це колір дерева.
<laughs>
Ну, я знаю, я просто, да?
Вени?
А, вени чи вени?
Вени, так. <laughs>
Боже, в мене щось сьогодні дуже, дуже погано зі слухом. А і хто збирався займатися самогубством? Ну, чого вени?
Ні, насправді, я думаю, я і гуртяни далекі від ідей про самогубство. Навпаки, йдеться про життєствердні сили, які пульсують всередині нас, про те, що ми відчуваємо, про те життя, яке існує всередині нас. Так, окрім того, що життя є і навколо.
<laughs> Чого, ну, можна ж було якось, там, не знаю, життя назвати, чи ну, все буде добре, вже заброньована фраза, її не можна використовувати.
Так, напевно.
Капіляри ще можна було б.
Ну, по-моєму, вени — це досить життєствердно.
<laughs> Да?
І насправді дуже багато метафор в житті можна натрапити, ну, з таким сенсом. Ми навіть наразі обдумуємо концепцію обкладинки, що б це могло бути. І
Я боюся просто запропонувати.
ні, насправді це буде метафорично, символічно і красиво. Тобто це може бути або лінія електропередач, або гілки дерев в певному варіанті, або це можуть бути тріщини на асфальті, які теж нагадують вени. Тобто все, що символізує життя і пульсування цього життя в людині і в природі.
Мгм. А знаючи взагалі музику гурту «Все поруч», це зазвичай там лірика, така романтика. Серед 12 композицій, які війдуть на альбом «Вени», буде знову ж таки більше суму, більше радості, чого буде більше?
Я думаю, буде в будь-якому разі 100% щирості, це по-перше. А стосовно балансу, суму і радості, то я думаю, десь 50 на 50. Те ж саме і стосується драйву, тому що нещодавно ми виклали в інтернеті свій сингл, власне, «Вени», так, за якими буде названо альбом, то він, по-моєму, вийшов дуже динамічним. І той, хто, ну, чув цю пісню, мав нагоду в цьому переконатися.
Вирішили збирати гроші на альбом, на те, щоб записати альбом. Потім буде черговий крок. Давайте допоможемо гурту «Все поруч» видати ну, матеріальний носій, якийсь диск під якимось лейбом з усіма потрібними іконочками, які б свідчили про те, що диск дійсно вийшов, був надрукований і може продаватися.
Ну, наразі важко говорити, але я думаю, в процесі зорієнтуємось. Головне зробити готовий, так, зробити готовий варіант того, що ми робили, і з ним уже ділитися.
Головне записати. Да?
А в який спосіб, я думаю, ми вже вирішимо.
Тобто поки що такої комерційної діяльності ви собі на мету не ставите, за мету не ставите.
Ні, звісно.
Якщо говорити про конкретні терміни, про якісь строки, які, ну, можуть подарувати дівчатам, прихильницям гурту «Все поруч» надію на те, що вони почують студійні записи.
Творчий процес він такий спонтанний і непередбачуваний часто, тому хочеться вірити, що це буде листопад або грудень. І
Ну, листопад вже наступного тижня взагалі-то.
так, ну, скажімо, кінець листопада або грудень, але думаю, в грудні має бути точно.
Ось такий подарунок під Новий рік, під Різдво.
Так, коли буде святковий настрій, тепло в батареях, ось, і найголовніше тепло всередині.
Ну, ти ж чув, що сказав президент, тепло має бути <laughs> в батареях, має бути скоро.
Ну, все, маємо вірити, так. Але не лише в батареях, так?
Так, головніше, щоб було десь там в оселі тепло і не за рахунок дійсно якихось обігрівачів.
Так, але насправді, коли холодна пора року, то набагато більше сприймаєш і відчуваєш тепло, тому, я думаю, якраз це буде принагідно і вчасно.
Коль, взагалі, от під час роботи над цим альбомом щось змінилося всередині колективу? Бо, розумієш, до тих пір, поки якась формація не приступає до саме роботи, до творчих записів, до якихось певних термінів, до якоїсь системної роботи, все здається добре, а потім можуть виникати певні проблеми, певне непорозуміння, щось комусь не подобається, щось когось не влаштовує.
Угу.
І врешті от робота над альбомом часто змінює колективи.
Угу. Ну, насправді дійсно відбулися зміни всередині колективу, тобто змінився склад, ми починали з одними музикантами, закінчуємо в іншому складі. Попри те, це не пов'язано із роботою над самим альбомом, і на його випуск, я думаю, кардинально не вплине. Хоча якраз, можливо, і збагатить цей альбом, тому що будуть саунди, так, від різних людей і, відповідно, пройняті різною енергетикою, емоцією. І я думаю, це буде цікаво в кінцевому варіанті.
Хто залишився з попереднього складу, окрім тебе?
Так, отже, наразі гурт «Все поруч» налічує три людини. Ксенія Шерстякова – клавіші, Саша Мінаєв – струни і Микола Білик – голос.
Угу, добре. Ну, то, щоб ви просто розуміли, хто з кого тепер складається.
Угу. Лего.
І що, <laughs> ну просто, знаєш, там бувають різні проблеми. Ще одне запитання, таке буде фінальне, воно твоє ставлення до альбому, якщо на нього дивитися критично. Вірніше, якщо його слухати критично.
Тобто, що мені подобається наразі або ні?
Да.
Ну, насправді для мене альбом — це дуже складна річ, тому що для мене це вбивство атмосфери, яка щоразу жива. Тобто, здається, в фільмі «Хатіко» була така ідея, що взагалі жоден музичний твір не можна записувати, тому що кожен раз він буде з іншою енергетикою, а запис альбому — це ніби залишання одного варіанта і вбивство всіх інших.
Угу.
Але попри те, це можливість зробити якісний звук, і це інша чудова нагода, до якої ми прагнемо. Так?
Ну, якщо критично ставитися, що не виходить в альбомі? Що от таке, ну, окрім енергетики, яка вже штучна.
Наразі важко зробити деякі пісні динамічними за рахунок того, що бракує ударних інструментів, так, або ну, інших електрогітари там, чи бас-гітари. Але ми, ну, залучаємо інші можливості, щоб це звучало динамічно, і на майбутнє, напевно, будемо розширюватись, залежно від того, як буде складатися. На що я сподіваюся.
Угу. І от дійсно тепер останнє запитання. Коль, на що ви пишете альбом? Ну, от нащо? Якщо дійсно, ну ти права, я з тобою абсолютно погоджуюся. Інколи буває таке, що ти не можеш слухати чийсь альбом, бо він дійсно здається тобі, видається тобі штучним.
Угу.
Буває навпаки, що ти настільки звик до професійного саунду на альбомі, що потім не ходиш на концерти, тому що ти розумієш, що, ну, це зовсім не те.
Відмінність. Угу.
Да? Нащо гурт "Все поруч" пише альбом?
Ну, насправді для слухачів, які говорять, ну, ви знаєте, давайте якісно зробіть уже що-небудь, і хочеться розбирати слова, які з лайвових записів часто незрозумілі, так, тому скоріше для них, тому що для нас ми завжди виконуємо музику наживо на концертах, і для нас це найбільше щастя.
Ну, на найбільшому щасті будемо закінчувати з тобою спілкування. Побачимося. Дійсно бажаю вам у подальшому також успіхів, усього найкращого. І переходимо до чергового блоку. Це рубрика під назвою "Дивна наука". Дивні експерименти на вас чекають за кілька секунд. А після того черговий гість на молодіжному порталі.